Їх завжди цуралися та водночас шанували їхній пророчий дар. У них шукали порад та водночас боялися їхнього безумства. Вони ступили на шлях до істинного пізнання, але чи залишиться в них хоч крихта здорового глузду, коли вони дістануться кінцевої точки? Ви на каналі GameWiz, і ми знову мандруємо до всесвіту Vampire The Masquerade і коперсаємося в історії та мізках найбожевільнішого клану каїнітів Малкавіан. Сьогодні ми у світі справжніх вампірів. Та перш ніж розпочати, хочемо висловити подяку нашим меценатам. Саме ваша підтримка дає нам можливість створювати якісний україномовний контент якомога частіше. Приєднуйтеся до списку наших благодійників на Патреоні, Ютубі або будь-якому іншому зручному для вас ресурсі. Усі посилання в описі. Як завжди, половину зібраних коштів ми відправляємо на потреби Зе Ес У. Уся звітність у спільноті. Хто такі малкавіани? Малкавіани, малки, провидці, клан місяця, лунатики, божевільні. Серед каїнітів можна почути різні назви цього клану. Малкавіани – один із тринадцяти первісних кланів, що існували ще до біблійного потопу. Через очевидне божевілля та садистське почуття гумору малкавіанів остерігаються навіть інші каїніти, хоч і визнають здібності дітей Малкава зазирати у саму суть речей та навіть у майбутнє. Представники цього клану також були серед засновників могутньої Камарильї, найорганізованішої та найвпливовішої вампірської секти, та лишаються одним із її стовпів у сучасній ночі. Можливо, саме у тому, що малкавіани бачать забагато правди і здатні відчувати недосяжне для всіх інших, і є причина їхнього безумства. Але представники цього клану відомі не тільки своєю ексцентричністю, вони здатні до надчуття, дисципліни, що дарує неймовірні можливості сприйняття. Розвинувши ці здібності, каїніт значно посилює всі свої відчуття, може бачити аури і навіть проєктувати власні думки в розум іншої істоти, проникати крізь ілюзії і бачити істину. Подібна влада над сприйняттям дає малкавіанам неабияку перевагу перед смертними і навіть багатьма надприродними істотами. Це могутня зброя, що дозволяє відчувати небезпеку на відстані, впливати на настрій, витягувати таємниці. Однак загострена чутливість часто дезорієнтує малкавіанів, змушує відволікатися на цікаві предмети, здригатися від гучних звуків або концентруватися на огиді від жахливих запахів, забувши, що, власне, вони тут роблять. Ще одна дисципліна, якою оволоділи діти Малкава – морок, здатність ставати невидимими. Насправді ж це не працює як мантія-невидимка, каїніт не стає дійсно невидимим, він просто навіює оточуючим думку, що вони його не бачать. Для самих же малкавіанів, що добре розвинули надчуття, морок не приховає нікого і ніщо.
Але унікальна спадщина, що дісталась цьому клану від допотопного батька, це дисципліна божевілля. Опанувавши її, малкавіани можуть передавати своє божевілля іншим, фокусувати його та впливати на розуми жертв, отримуючи таким чином контроль та доступ до усього найпотаємнішого, що там ховається. Деякі схильні до параної каїніти вважають, що ця здатність клану Малкавіан – це передвісник останніх ночей, кінця світу. Самі ж малкавіани стверджують, що це божевілля є наступним щаблем в еволюції розуму, необхідним задля осягнення істини Всесвіту. Воно притаманне будь-якій свідомості, але виявляється лише у істот з більш високо розвиненим мисленням. Історія. Як і всі великі клани, малкавіани походять з міста Еноха, що існувало ще до потопу. Про ранній склад клану відомо мало, лише те, що його прабатько Малкав був одним з третього покоління каїнітів, провидцем, навернутим кимось із другого покоління дітей самого Каїна. Кажуть, що Малкав – брат-близнюк Арікель, прародительки клану Тореадор, відомої під іменами Іштар, Астарта або Афродита. Також його братами вважаються Саулот, засновник клану Салюбрі, та Сет, самопроголошений бог для своїх послідовників. Достовірних свідоцтв про Малкава не збереглося, лише міфи та легенди. Навіть не всі сходяться на думці, що колись він був людиною, вважаючи Малкава нащадком Ліліт або Янголом. Є версія, що ім'я прародителя клану походить від протосемітського слова «малк», що означає «цар» або «володар». Також це слово використовувалося для опису Бога як всесильного царя. Можливо, до навернення Малкав був одним із пророків Бога. Про причини божевілля Малкава також достовірно нічого не відомо. Згідно з міфами, Каїн намагався навчити своїх нащадків звільнятися від штучних обмежень, що сковують свідомість і не дають проникати у таємниці буття, осягати істину Всесвіту та здобувати можливості, приховані від інших. І саме Малкав виявився найздібнішим учнем. Божевілля стало побічним ефектом здобуття цих знань та мудрості, адже він сам знищив усі бар'єри, що дозволяють фільтрувати інформацію та інтерпретувати світ навколо себе. Традиційною ж вважається версія, що Каїн прокляв свого нащадка божевіллям за те, що Малкав насилав фальшиві видіння своїм братам та сестрам з третього покоління. Ці видіння нібито підбурили їх до бунту проти своїх творців, дітей Каїна. Інші учасники бунту, прародителі сучасних вампірських кланів, також були прокляті, але для кожного ця кара мала особливі наслідки, відмінні від інших. Після цього каїніти третього покоління змогли зібратися та збудувати друге місто, якому не дали назви.
Воно було таке ж величне, як знищений потопом Енох. Але засновники кланів не змогли врятувати друге місто від занепаду та знищення. Вважається, що через деякий час після цього Малкав попрямував до Петри, де потрапив у засідку та був убитий своїми допотопними родичами. Але його нащадок, що опинився на місці смерті Малкава, зібрав його пролиту кров та випив її, увібравши в себе сутність засновника клану. Однак інші свідоцтва стверджують, що Малкав продовжує спати під Петрою або Єрусалимом. Якщо це правда, його божевілля може бути однією з причин регіональної нестабільності, яка так довго охоплювала цю територію. Саме він може бути безпосередньо відповідальним за різанину, яка послідувала за облогою Єрусалиму в тисяча дев'яносто дев'ятому році під час першого хрестового походу. Однак більшість малкавіан вважає, що, незважаючи на знищення фізичного тіла, їхній прабатько продовжує існувати у вигляді так званої павутини божевілля, що охоплює весь клан. Це форма колективної свідомості, завдяки якій вони здатні передавати свої думки одне одному, швидко збиратися разом без попередньої домовленості, коли це потрібно. Спогади усіх померлих малкавіанів також зберігаються у цій павутині. Ті представники клану, що живуть нині, мають до них доступ, хоч і не завжди здатні зрозуміти, що саме вони бачать та чують. Тобто Малкав буквально був і нині є усім кланом Малкавіан. У стародавні часи на території Греції, Єгипту та Месопотамії багато малкавіанів видавали себе за богів або оракулів, яким відкриваються божественні откровення. Пізніше вони стали займати пости радників, тіньових правителів Риму з клану Вентру. Саме за наказом малкавіанської пророчиці Трифоси, правлячий Вентру Каміла спровокував війну проти Карфагену, а за допомогою Алхіаса, малкавіанського правителя Сіракуз, римляни зрештою досягли успіху. Однак пізніше саме малкавіанів звинуватили у приході до влади ментально нестабільних імператорів, і коли Рим остаточно розпався, клан втратив свою владу і був розпорошений по світу. Декількох дітей Малкава привернуло раннє християнство. В Ісусі вони побачили відродженого Малкава, який покладе край їхньому прокляттю. Дехто навіть стверджував, що Андреас, один з учнів Ісуса, був малкавіаном і отримав від нього завдання знайти Каїна, щоб переконати його нарешті попросити прощення у Бога. Разом з Римом занепаду зазнав і клан Місяця. Середні віки стали часом процвітання страхів та упереджень не тільки серед смертних, а й серед каїнітів. У ті часи з'явилося поняття вищих та нижчих кланів, приналежність до яких визначалася не могутністю, а репутацією. Малкавіани, звісно, опинились у списку найнижчих кланів, хоча деяким з них навіть це не завадило ставати шанованими провидцями та радниками князів. В епоху середньовіччя з'явилося Ордо, таємні організації малкавіанів, що мали на меті опанування спадку їхнього прародителя, відкриття істин Всесвіту через божевілля.
Певною мірою техніки пізнання Ордо існують і досі. Середньовічна інквізиція теж не обійшла стороною малкавіанів, хоча вони ставали об'єктами переслідувань через ментальні розлади частіше, ніж через вампіризм. Інші клани також постраждали від інквізиції. Найбільших втрат тоді зазнали новонароджені каїніти, якими старішини готові були жертвувати заради збереження своїх кланів та власних життів. Таке несправедливе ставлення призвело до появи анархів, молодих каїнітів, що були не згодні залишатися маріонетками в руках своїх творців та інших старших вампірів. Поставивши під сумнів традиційний уклад, вони підняли перше повстання анархів. Це стало основною причиною прийняття маскараду як основної політики тоді ще молодої секти Камарилья. Каїніти і раніше не часто афішували свою сутність перед смертними, але у п'ятнадцятому сторіччі ця традиція стала жорсткою та непохитною. Задля встановлення миру у тисяча чотириста дев'яносто третьому році каїніти зібралися поблизу невеликого села Торнс в Англії. Пізніше цю зустріч назвали Торнською конвенцією. В результаті досягнених на ній домовленостей повстанню поклали край. Саме тоді сформувалася та камарилья, яку ми знаємо у сучасній ночі, та Шабаш, секта, що й досі виступає проти законів Камарильї. Невдовзі після цієї знакової події сталася ще одна, а саме велика витівка малкавіанських старійшин. Шестеро з них очолили паломництво своїх однокланців до міста Домажліце в Богемії. Там старійшини, залучивши силу десятків європейських малкавіанів Камарильї, провели складний ритуал. Він замінив дисципліну божевілля на підкорення. Тож тепер малкавіани могли змушувати смертних коритися їхній волі, не зводячи їх з розуму та не розповсюджуючи безумство. Тих, хто не відгукнувся на заклик до цього паломництва, насамперед відступників, що перейшли на сторону Шабашу, та тих, хто знайшов притулок за межами Європи, це абсолютно ніяк не торкнулося. Старійшини пішли на такий крок заради збереження клану. Жорстокі розправи інквізиції та повстання анархів радикалізували каїнітів, які і до того бачили в дітях Малкава небезпеку через епідемії божевілля, що вони були здатні викликати. Хоч каїніти Камарильї вважають відступниками тих малкавіанів, що вступили в лави Шабашу, фактично саме ті представники клану, що зазнали впливу великої витівки, стали відступниками. Вони відмовилися від спадку свого прабатька заради виживання, хоч і не всі зробили це свідомо. Багато теорій намагаються пояснити, як старійшини здійснили цей подвиг, а деякі навіть стверджують, що сам Малкав відчув зусилля шістьох і захотів, щоб зміни вступили в силу. Але історія йшла своїм шляхом. Ренесанс став епохою хаосу та парадоксів на радість малкавіанів. Нові форми мистецтва та філософії, натхненні античністю, часами найбільшого розквіту клану, частково повернули дітям Малкава втрачену свободу. Релігійний фанатизм у смертних суспільствах ослаб, що дозволило малкавіанам розважатися, втручатися у політику людей та каїнітів.
Заплутати, посіяти хаос та спостерігати за результатом – одна з їхніх улюблених розваг. Неабиякий інтерес у малкавіанів викликали також тогочасні досягнення в царині медицини, особливо нові підходи до лікування ментальних розладів та психлікарні. Вікторіанська епоха була часом, коли одержимість демонами нарешті поступилася місцем психології та психіатрії. Тепер у притулках для божевільних смертні почали робити те, що малкавіани практикували століттями – вивчали ментальні розлади. Це відкрило їм багато нових можливостей. Хтось відвідував психолога як пацієнт, хтось сам став психологом чи психіатром, щоб мати доступ до нових знань про природу божевілля. Крім того, богемний спосіб життя, до якого у ті часи несамовито прагнули смертні, спонукав до розширення горизонтів за допомогою пізнання інших культур, здобуття нового досвіду та, звісно, речовин для розширення свідомості. І малкавіани були цьому тільки раді. Зрештою, хто може сказати, де пролягає межа між вибриками божевільного та нонконформістським перформансом? Такими непередбачуваними ексцентриками малкавіани залишаються і в сучасні ночі, і внутрішньо, і зовнішньо. Та в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році сталося дещо, що найстаріші та наймудріші не в змозі пояснити досі. Вони назвали це пробудженням малкавіанів. Ритуал великої витівки втратив свою силу, і діти Малкава знову отримали здатність до зараження божевіллям. Існує кілька теорій, що намагаються пояснити пробудження. Згідно з першою, так забажав сам Малкав, де б і у якій формі він не існував. Друга теорія стверджує, що у всьому винні відступники, нібито їхні спроби поширити інфекцію божевілля нарешті зазнали такого великого успіху. Є й ті, що вважають пробудження наслідком тижня кошмарів. Так називають час, коли прокинувся Западхасура, один з допотопних засновників клану Равнос. Його пробудження супроводжувалося могутньою психічною хвилею, яку відчули всі істоти, чутливі до надприродного та божевільні. Нібито саме ця хвиля зруйнувала магію великої витівки. В чому б не була причина пробудження, його вважають одним з передвісників кінця світу. Малкавіан у сучасні ночі. Більшість сучасних малкавіанів поважають традиції камарильї та маскарад. Деякі з них навіть виявилися нечутливими до пробудження та зберегли дисципліну підкорення. Вони не виявляють схильностей до пророчої мудрості та навіть можуть здаватися не такими вже й божевільними. Незважаючи на ментальні розлади, більшість малкавіанів не стають антисоціальними. Вони можуть відчувати потяг до товариства. Довге перебування в компанії може притупити божевілля, надаючи зосередженості, якої не вистачає самотнім дітям Малкава. Зазвичай малкавіани обирають в якості нащадків людей розумних, але більш ніж просто дивних. Часто це смертні, які вже на півдорозі до божевілля.
Біографія та соціальний статус для творця значення не мають. Проте через свої ментальні особливості деякі малкавіани можуть не усвідомлювати того, що створили потомство, і кидати його на призволяще. Такі новонароджені не здатні зрозуміти ті зміни, що з ними сталися, вони не спроможні самостійно інтегруватися в суспільство каїнітів. Тому малкавіанів багато серед каїтіфів, безрідних вампірів, покинутих своїми творцями без будь-яких пояснень. Що ж стосується малкавіанів у лавах шабашу, вони і є втіленням безумства як такого, безнадійно спотворені божевіллям та жорстокими традиціями шабашу. Вони використовують свої сили для найжахливіших форм фізичного та психологічного насильства. Деяких відступників навмисно вирощують, плекаючи в них жорстокість, щоб сіяти божевілля та хаос на територіях підконтрольних Камарильї. Також досі існує малкавіанська лінія крові Ананке, хоч її представників і вважають пережитками стародавніх епох. На відміну від своїх більш цивілізованих родичів, вони не зберегли бодай крихти людяності. Ананке вважають, що здобути мудрість можна лише за допомогою фізичного проникнення всередину тіл живих істот. Ворожіння на нутрощах мертвих тварин – безневинна забавка порівняно з усіма іншими практиками Ананке. Вважається, що ця лінія крові почалася з Анку. Його описують як прадавній жах, що переслідує малкавіанів у вісні та наяву. Дехто стверджує, що Анку – онук і вірний слуга Малкава. Він може з'являтися ніби нізвідки серед мисливських угідь малкавіанів, після чого вони безслідно зникають. Після таких зникнень павутина божевілля вібрує шепотом, повторюючи Анку. Нащадки Малкава пустили коріння і в арабському світі, ставши частиною Ашири, фракції, яка править Аравією та Північною Африкою, починаючи з темних віків. Члени Ашири вірять, що спокута для каїнітів була однією з обіцянок пророка Мухаммеда, якщо вони вирішать слідувати законам Аллаха. У той час, як деякі вампіри є справжніми послідовниками ісламу, більшість все ж сповідує релігію через те, що це зручно. Що ж стосується політичних ігор, тут Ашира мало чим відрізняється від Камарильї і навіть підтримує з нею дружні стосунки. Малкавіани Ашири відомі під назвою Байт Маджнун, мають всередині своєї фракції більше поваги, ніж їхні західні родичі. Багато з них були радниками, охоронцями і навіть ісламськими пророками. Легенди розповідають, що Малкав, або Марід, як його називають на Близькому Сході, прагнув зрозуміти таємниці джинів. На тій самій скелі, де Авраам намагався принести в жертву Ісаака, Марід уклав угоду з могутнім джином. В обмін на вселення в його тіло та спостереження за матеріальним світом, джин дозволив Маріду побачити духовний світ. Угода, однак, мала невтішні наслідки для обох і звела їх з розуму.
Кожного разу, коли Маджнун створює потомство, маленька частка джина зливається з дитям, зводячи його з розуму та дозволяючи побачити світ духів. Потім голос цього джина керує Маджнуном протягом усього його існування. Сила цього голосу з часом зростає, аж допоки Маджнун не створить власне потомство, таким чином знову розділивши частку джина в собі і передавши її наступному поколінню. З появою ісламу деякі маджаніни відкинули цей міф про походження. Діти Малкава нині вільно розгулюють серед смертних. Хто зна, можливо, це той фрік, якого ви колись зустріли в нічному клубі, або дивакувата завсідниця бару, що розмовляє сама з собою. Можливо, саме у вас вони побачили достатньо мудрості та жаги до пізнання таємниць Всесвіту, щоб подарувати вам свої обійми та розділити з вами вічність. А поки ви міркуєте, чи не кров'ю Малкава пояснюються дивацтва ваших сусідів по під'їзду, ставте вподобайку цьому відео та пишіть у коментарях, про які аспекти світу темряви ви б хотіли почути від нас в майбутньому. З вами був канал GameWiz, підписуйтесь і до нових зустрічей.